У цьому відео я хотів би серед іншого пояснити, чому так сталося, що в Україні при владі стоять національні меншини, а ініціативні українці практично відсіюються через різні сита від державного управління. Як ви думаєте, яка з великих держав зацікавлена в тому, щоб у Східній Європі виникла в наш час нова зверхдержава? Кожен з вас відразу ж відповість, що у цьому не зацікавлений ні Китай, ні Сполучені Штати Америки, ні Євросоюз, не кажучи вже про Росію. А тим більше вони не зацікавлені в цьому, коли йдеться про Україну, як про цю майбутню зверхдержаву. Китай нас бачить сировинним придатком, Євросоюз і Сполучені Штати буферною зоною, Росія ж постійно зазіхає на нашу територію. А тим часом Україна має майже все для того, щоб стати такою зверхдержавою. І єдине, чого їй бракує, це власної української влади, якої вона не мала жодного дня за весь період незалежності, не кажучи вже про попередній період. Ось ви бачите перед собою мапу видання Forbes, яке оцінює вартість уже розвіданих геологами корисних копалин, що ними наділена українська земля. Загальна вартість за цією оцінкою 14 трильйонів 800 мільярдів доларів. І тут ще не врахована вартість українських чорноземів, яким взагалі немає ціни. Порівняємо це з Росією. За оцінками РФ, загальна сукупна вартість всіх корисних копалин цієї країни становить 55 трильйонів 200 мільярдів російських рублів. На даний час 100 рублів за середнім банківським курсом відповідає вартості 80 центів. А ми ж про це навіть не здогадувалися. Виявляється, ми такі багаті. Чому ж тоді такою бідною є наша держава і народ? У нас в Україні є приказка «бідний, бо дурний». Дехто думає, що вона має стосунок до українців, але ж об'єктивні дані, тест на коефіцієнт Q говорять про інше. У нас не всі про це знають, але в Польщі відповідна інформація не вважається інсайдерською. Інформація про те, що за показником коефіцієнта Q українці поступаються лише мешканцям Гонконгу та Японії. І зрозуміло чому. До Гонконгу звозили інтелект зі всього світу, а в Японії вища освіта обов'язкова. Цей коефіцієнт в американських євреїв ще значно вищий, аніж мешканців Гонконгу та японців. Чому? Бо це люди, кожен з яких має вищу освіту, причому вищу освіту Сполучених Штатів Америки, А це зовсім не те, що пострадянська. І в той же час коефіцієнт Q громадян Ізраїлю значно нижчий у порівнянні з українцями. Поставлені в рівні умови з українцями, японці мусили б також їм поступитися. Який з цього загальний висновок випливає? Висновок елементарний. Українці за своїми природними інтелектуальними здібностями не мають на планеті Земля собі рівних. Але й самі про це не здогадуються, так само як і про те, на якій багатій землі вони живуть. То чому ж вони такі бідні, запитаєте автора, може тому, що не здібні до практичних справ? Навпаки, французький військовий інженер Гійом Левасер Боплан писав у 17 столітті в описі України, що українці дуже розумні, їхній розум спрямований на практичні речі. Тобто тут йдеться про практичний склад розуму, властивий українцям. Але яким би не був розумним та практичним український народ, існують окремі люди, представники інших народів, які значно розумніші за середнього українця. При цьому вони мають важелі впливу на міжнародну політику, і саме вони здатні оцінити все те, про що я сказав, та спрогнозувати небажаний для себе розвиток України. Таким чином, основна причина всіх бід українського народу криється в цілому комплексі його природних переваг, які викликають чужу заздрість. Зрозуміло, що ці зверхрозумні люди враховують і недоліки, властиві українцям, та використовують їх для гальмування процесів національного розвитку. У підсумку, ще перед війною протягом останніх років річний бюджет України на душу населення поступався багатьом країнам третього світу. Головна причина всіх бід України – дезінформація засобів масової інформації, в полоні якої перебуває більшість українців. Зміст цієї дезінформації полягає в тому, що нам нав'язують думку, ніби все, що відбувається з Україною, природний процес, що все це наслідок нашої загальнонародної неспроможності до конструктиву, або що у нас все нормально, що маємо високі економічні показники, які тимчасово можуть понижуватися внаслідок об'єктивних труднощів. Останній напрям – дезінформація для однієї категорії населення, а попередній – для іншої. Пригадаймо, як РФ готувалася до війни з Україною, готувалася на тлі дезінформації, яка лунала у нас із офіційних українських джерел, мовляв, війни не буде, Бо по той бік північно-східного кордону такі ж самі люди, як і у нас, і вони цього не допустять. А тим часом ця війна – головний засіб, на який робилася ставка зі знищення України як держави. Готуючись до війни, загарбники, як правило, винятково багато говорять про мир. На цей предмет існує навіть відомий слоган, який ви всі знаєте. Парадокс в тому, що перед повномасштабним вторгненням про мир говорила наша влада, а тим часом у Москві пропагандисти на кшталт Жириновського не стомлювалися повторювати розмаїті тези про необхідність завоювання України. Яка ж політична сила є головним ворогом України? Ви скажете Москва, але це те ж саме, що назвати ката головним ворогом засудженого на страту і забути про суддю, який виніс вирок. Москва – це кіллер, і питання в тому, від кого цей кіллер отримав замовлення на вбивство. У мене є всі підстави для того, щоб сказати, це замовлення він отримав зі столиці світу, із Нью-Йорку. Парадокс полягає в тому, що Нью-Йорк має вплив на Москву значно більший, аніж на Вашингтон. Чому? Бо в США демократія, а в РФ диктатура. І якщо певний центр, який знаходиться в Нью-Йорку, обіцяє через посередництво Кіссінджера свою підтримку Путіну, то йде на ризик, вважаючи, що ризик не є надто великим. Ми звикли розглядати США як свого союзника, свого основного західного партнера. Чому? Бо у протистоянні РФ з Україною абсолютна більшість простих американців на боці України. Це все електорат Байдена. І Байдену вкрай вигідно надавати військову допомогу Україні. Але ще більш вигідно імітувати, що надає таку допомогу. Чому? Тому що в тому випадку, якби Білий дім надавав Україні таку ж потужну військову допомогу, як це США зробили в Афганістані, Байден мав би проблеми із ворожим ставленням до себе тієї політичної сили, яка сидить в Нью-Йорку і представником якої є Генрі Кіссінджер. Справа в тому, що ця політична сила найбільше з усіх у світі не хоче, щоб Україна стала зверхдержавою. Ідеальним варіантом для цієї політсили було б захоплення України військами РФ та її поділ на кілька малих держав, залежних від сусідніх країн чи навіть автономій сусідніх країн. Пригадаймо, що такий запланований варіант розвитку подій був навіть відображеним на російських віртуальних мапах, і в цьому якраз простежується саме інтерес цієї політсили в Нью-Йорку, позаяк інтересом Кремля було б захоплення всієї України та приєднання до Російської Федерації. Пригадаймо й те, як готувався сценарій впливу на Лукашенка, на його позицію у ставленні до Російської Федерації та України. Йдеться про сценарій, який Кинув Лукашенка прямо в обійми Путіна. У Білорусі розпочинаються протести. Захід підтримує Тихановську, врешті і Зеленський офіційно підтримав протестувальників. І в той час, коли влада Лукашенки трималася на волосині, той звертається за підтримкою до Путіна. Путін обіцяє підтримку, і відразу ж вся протестна активність починає стрімко спадати. Захід також замовкає, обмежившись прізвиськом самопроголошений для правителя Білорусі. Усе було розписано як по нотах. Невдалі протести, організовані з центром в Нью-Йорку, саме таким чином, щоб вони стали невдалими. Вони зробили Лукашенка рабом Путіна і ворогом України, готовим бути фактичним співучасником у війні проти неї. На випадок невдалих намагань Російської Федерації перемогти Україну, політсила з Нью-Йорку має запасний план унеможливлення перетворення України на зверхдержаву. Цей план полягає у тому, щоб створити патову ситуацію на лінії фронту з зменшенням постачання озброєння Україні з боку західних партнерів і таким чином домогтися затягування війни, в процесі якого Путін виконуватиме завдання максимального знищення інфраструктури України. До речі, зруйнування Каховської ГЕС мало на меті головним чином саме руйнацію інфраструктури. Коли ж в Україні залишиться 15 мільйонів населення, планується дозволити війні закінчитися та розпочати відбудову України відповідно до меморандуму інвестиційної компанії BlackRock із Зеленським, до документу, текст якого ніхто із простих смертних ще не бачив. Відповідно, корпорація, штаб-квартира якої в Нью-Йорку, має трильйони доларів, отож їй не становитиме труднощів відбудувати інфраструктуру України. Але залишається таємницею, яку ціну має заплатити Україна за цю відбудову. Маю підстави для того, щоб висловити припущення, що трильйони доларів корпорації BlackRock належать представникам тієї ж політичної сили, рупором якої виступає Генрі Кісінджер. Хтось може сказати на це, що моє відео є такою собі конспірологією, яка ні на чому не ґрунтується, окрім відомих дружніх зв'язків Кісінджера із Путіним та Рокфеллерами, а також на чутках, що нібито Кісінджер свого часу був лідером Бнай-Бріт. На це мушу сказати, що у своїх міркуваннях я виходив не з якоїсь там конспірології, але зі Святого Письма, а саме із 17 та 18 розділів Апокаліпсису, у який йдеться про Вавилонську блудницю.
Усі дослідники, які намагалися ідентифікувати місто, яке в Апокаліпсисі назване Вавилонською блудницею, дотримувалися однієї з двох версій. Одні стверджували, що це Рим, а інші – Москва. При цьому аргументи їхні були однакові. Вони зводилися до зауваженої в Апокаліпсисі спільної деталі, цитую, «Сім гір, на яких сидить блудниця». 17.9. Загальновідомо, що первісний Рим був збудований на семи пагорбах. Така ж легенда виникла і про Москву, як про Третій Рим. Язичницький Рим влаштував перше в історії масштабне переслідування християн. Москва ж влаштувала третє таке масштабне переслідування християн в історії. На перший погляд виглядає так, що мають рацію й ті, і інші дослідники. Але насправді всі вони помиляються, позаяк обидві ці версії не збігаються з усіма деталями, в яких описана Вавилонська блудниця в Апокаліпсисі. Розгляньмо ці деталі. Деталь номер 1. І кожен стерник, і кожен, хто пливе на кораблях, і моряки, і всі, хто тільки працює на морі, стояли на віддалі і, бачивши дим від пожежі, його кричали, промовляючи: котре місто подібне до цього великого? Горе, горе, місто велике, в якому розбагатіли усі, що мали кораблі на морі. Як бачимо, Вавилонська блудниця – це винятково велике портове місто, яке стоїть на березі моря і в якому процвітає торгівля, чого неможливо сказати ані про Москву, ані про Рим. Таким чином випливає висновок, що цим містом може бути лише Нью-Йорк, портове місто на березі Атлантичного океану. Деталь номер 2. І купці землі від сили розкошів її збагатіли. 18.3. Нью-Йорк – основний центр світової торгівлі, річний бюджет якого майже вдвічі більший, аніж річний бюджет всієї України. Деталь номер 3. Води, що ти бачив, де блудниця сидить, то людності, юрби, народи і мови. 17.15. Ні про Рим, ні про Москву не скажеш, що ці міста особливо багатонаціональні та багатомовні. Про Нью-Йорк же читаємо у виданні Хрестоматія материків і океанів. Цитую, будучи головними воротами США, через які пройшло 90% прибулих до країни мігрантів, Нью-Йорк виділяється великою строкатістю національного складу населення. У Нью-Йорку безліч національних кварталів, це, так би мовити, цілий світ в мініатюрі. Деталь номер 4. А жінка, яку ти бачив, то місто велике, що панує над царями землі. 17.18.
Це також стосується Нью-Йорку, у якому знаходиться штаб-квартира ООН. Тут же найбільша фондова біржа у світі. Іоанн Павло II так і називав Нью-Йорк столицею світу. І при цьому йдеться дійсно про велике місто, яке налічує 8,5 мільйонів мешканців, а разом із агломерацією понад 20 мільйонів. Нагадаю, що в Нью-Йорку також знаходиться штаб-квартира Бнай Бріт та інвестиційної компанії BlackRock, яка планує відбудувати Україну, відповідно до угоди із Зеленським. В Апокаліпсисі кілька разів наголошується на тому, що Вавилонська блудниця – це надзвичайно багате місто. Якби Нью-Йорк разом зі своєю агломерацією був окремою державою, то ця держава займала б восьме місце в світі за своїм національним доходом. Деталь номер 5. Наразі Нью-Йорк ділиться на 5 боро. Це такі: Манхеттен, Бруклін, Квінс, Бронкс, Стейтен Айленд. Але ще до того часу, коли станеться катастрофа Нью-Йорку, до нього буде приєднано ще два сусідні боро, зокрема регіон Гетвей, який є частиною агломерації Нью-Йорка. Такий прогноз не є, власне, моїм, такі пропозиції вже давно з'являються в Сенаті США. На чому будується цей прогноз? На тому, що Нью-Йорк перенаселений, а сусідній Гетвей є особливо зручним як місце проживання, саме тому там найдорожча нерухомість у країні. Звичайно, з цим можна сперечатися. Позаяк легко аргументувати певну версію, апелюючи до майбутнього, яке наразі довести неможливо. Але це ще далеко не все. Ми наразі не з'ясували, чому саме це пануюче місто, так би мовити, столиця планети, названо в Апокаліпсисі Вавилонською блудницею. Чи існувала якась видатна блудниця в стародавньому Вавилоні? Щоб відповісти на це запитання, потрібно звернутися до історії давньогрецького автора Геродота з Галікарнасу, книга перша, вірш 199. Геродот пише так: найбільш ганебний звичай у вавилонян ось який. І далі розповідає про те, що кожна вавилонська жінка зобов'язана хоча б раз в житті вчинити розпусту з іноземцем. Цього вимагала релігія вавилонян, а точніше культ вавилонської богині Нінліль, дружини бога-володаря підземного світу Енліля. Це такий собі язичницький аналог сатани. Таким чином, історично вавилонською блудницею була ця вавилонська богиня.
У греків існував аналог цієї богині – Геката. Гекату іноді зображували в фракійському ковпаку із короною з сімкою прямих рогів, які символізують промені семи зірок сузір'я Плеяд, а сузір'я Плеяд у різних культурах ототожнювалося із цією богинею підземного світу. На світлині ми бачимо статую Гекати з музею К'ярмонті у Ватикані. Тут центральний ріг корони богині зламаний, але про його початкову наявність свідчать інтервали між цими рогами. А тепер погляньмо на статую Свободи в Нью-Йорку. Це є скульптурне зображення Гекати із такою ж короною з семи рогами-променями, як і статуя Гекати із музею К'ярмонті. Крім того, статуя Свободи тримає в руці смолоскипа. Смолоскипи – атрибути Гекати, про що прочитаєте в кожному довідковому виданні з міфології. П'єдестал статуї також має вигляд давньогрецького храму Гекати. Чому ж скульптор Фредерік Бартольді зобразив підземну богиню Гекату у вигляді свободи? Як пише англомовна Вікіпедія, у 1875 році він приєднався до масонської ложі Ельзас-Лотарінгія в Парижі. Штаб-квартирою цієї ложі в Парижі був приватний будинок Едуарда Лабуле, якому й належала сама ідея цієї статуї, і на прохання якого Бартольді вирушив до Сполучених Штатів, аби вибрати місце для своєї статуї Свободи. На табличці, яка прикрашує монумент статуї Свободи, бачимо основний масонський символ – ромб, утворений поєднанням циркуля та кутника із літерою Г по центру. Це разом свідчить про те, що богиня Геката уособлює певні масонські цінності. У наш час статуя Свободи є основним символом Нью-Йорку. А з чим ще асоціюється Вавилон у Святому Письмі? Із Вавилонською баштою, будівництвом якої тогочасні мешканці Месопотамії намагалися досягнути неба, проте раптово стали говорити на різних мовах. Нью-Йорк же асоціюється зі скупченням гігантських хмарочосів на Манхеттені, над якими височіє так звана Башта Свободи, всесвітній торговий центр висотою майже в пів кілометра. Таким чином, ідентифікація міста, яке за сукупністю ознак слід ототожнити із Вавилонською блудницею Апокаліпсису, вже не становить для нас жодних труднощів. Пов'язане з попереднім пророцтво про 7 царів та про 10 царів, які приймуть владу на одну годину, наразі неможливо розтлумачити правильно, позаяк воно стосується віддаленого майбутнього. Наразі ж звернімо увагу на те, що Вавилонська блудниця виявиться містом, у якому буде організоване найбільше переслідування християн в історії людства. Цитую, бо в ньому знайдена кров пророків і святих, і всіх убитих на землі. 18:24. Чи знають ці впливові люди, що сидять у Нью-Йорку, пророцтво про Україну, про її велике майбутнє, про широке навернення до християнства, яке відбудеться у світі під впливом України? Думаю, що вони чудово це знають, позаяк Малахія Мартін, колишній секретар Ватикану, давав свої інтерв'ю у 90-х роках минулого століття радіопрограмі, яку в США слухає велика кількість народу. І тут, зокрема, йшлося про таке пророцтво, пов'язане із об'явленням Богоматері в Фатімі. Думаю, знають вони й книгу Апокаліпсису, де описано світову державу у вигляді звіра із сімкою голів, та сказано, що ця держава зникне на деякий час, а потім знову вийде з безодні, тобто знову відновиться і запанує на певний час. Цитую, «Звір, що був, і нема, і вийде з безодні, і піде на загибель». 17:8. Отож було б дивним, якби ці люди не використали Путіна для захисту власних інтересів, маючи його в якості власної маріонетки, яку у випадку її виходу з-під контролю неважко буде знищити. Ось таким чином є помітним, що Україна має двох дуже могутніх ворогів. Це означає, що їй буде дуже важко в найближчі 1,5 місяця, щонайменше. Проте згадаймо слова апостола Павла із листа до римлян: коли Бог з нами, то хто проти нас? Кажучи іншими словами, ці потуги людей, якими могутніми б вони не були, не можуть змінити Божих планів.